Якщо ви живете в Польщі за статусом CUKR і ма-, і думаєте, що робити далі, це відео саме для вас. CUKR – це нова спрощена карта побиту для українців, введена після змін до закону про допомогу громадянам України, які набрали чинності першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це не окрем, не окремий вид візи, а тимчасовий дозвіл на проживання, який оформлюється через електронну систему CUKR. Її мета – спростити життя людям, які вже мають песель CUKR і перебувають у Польщі на підставі спецзакону. Тобто це легальний перехід від статусу CUKR до повноцінного дозволу на побит, на перебування. Зверніть увагу, що карта CUKR, вона не для всіх. Щоб її отримати, потрібно виконати три умови одночасно. Е, перше. Мати статус CUKR на день четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Мати цей статус на момент подання заяви. І третє. Безперервно мати статус CUKR щонайменше триста шістдесят п'ять днів до дня подачі заяви. А для дітей, які вже народилися у Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вимоги інші. Велика зміна порівняно зі старими процедурами. Усе відбуватиметься онлайн. Заяву потрібно буде подавати в електронному вигляді через систему на сайті Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Під час заповнення ви зазначаєте особисті дані та додаєте файли, свіжу біометричну фотографію, підтвердження оплати сто злотих за виготовлення карти, підтвердження сплати триста сорок злотих держмита на до-, за дозвіл на побит. Заява підписується електронним підписом або профілем зауфаним. Але важливо, на момент травня дві тисячі двадцять п'ятого року система CUKR ще в розробці. Тобто поки що заяви подати не можна. Очікуємо розпорядження ем ве ес із точною датою запуску. Планували на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, але реально це може відбутися пізніше. Отже, що отримує українець, який оформить карту CUKR? Термін дії три роки, повний доступ до ринку праці, можна працювати в будь-якій галузі без додаткових дозволів. Можна вести бізнес на таких самих правах, як поляки. Термін розгляду до дев'яноста днів з моменту подачі. Тобто це значно швидше і простіше, ніж класична карта побиту. Ну і звісно, разом із перевагами є і кілька серйозних моментів, про які потрібно зда-, знати заздалегідь. Перше. Після отримання карти CUKR анулюється статус CUKR. Тобто ви втрачаєте пільги спецзакону, зокрема безкоштовну медицину ен еф зет. Обов'язок повідомляти воєводу про зміну адреси протягом п'ятнадцяти робочих днів. Якщо ви їде, якщо ви виїдете з Польщі більше ніж на шість місяців, дозвіл можуть скасувати. Багато українців зараз питають, що вигідніше оформити статус CUKR чи залишатись на карті по роботі. Порівняємо. Порівняльну таблицю ви зможете побачити на екрані.
Отже, якщо ви поки що не впевнені, чи залишатиметесь у Польщі надовго або плануєте змінювати роботу, CUKR вигідніший. Якщо маєте стабільну роботу та довгий контракт, карта побиту по роботі надає більше стабільності. Перед тим, як подавати заяву, раджу реально оцінити свою ситуацію. Якщо ви часто подорожуєте, змінюєте місце проживання чи ще користуєтесь пільгами за статусом CUKR, краще почекати і не поспішати з картою CUKR. Якщо ви хочете стати підприємцем або легально працювати без роботодавця, тоді ця карта буде ідеальною. Отже, карта CUKR – це великий крок до спрощення легалізації українців в Польщі. Вона дає три роки спокою, повну свободу праці і можливість відкрити свій бізнес. Але одночасно позбавляє пільг спецзакону та вимагає дисципліни. Поки система ще не запущена, маємо час підготуватися і вирішити, чи це справді ваш варіант. Якщо відео було корисним, підтримайте вподобайкою, залиште розлогий коментар і підпишіться, щоб не пропустити оновлення, коли CUKR нарешті запрацює. Дякую, що додивились до кінця. Па-па!